Так, витягуємо салон потихеньку. Хе. Що я знайшов отут, на поліку, під самим ковриком? Закльопку одну цілу. Отакий хомут спорчений. Та й взагалі коврик ось лежить. Фу, еле зняв його, блін. Такий тугий. Ось кучу хомутів, стяжок понаходив. Тягу од'єднав, щоб не мішало від педалі тормоза. Оце задня часть, он. Ще якась, типа, как би заводська шумка, щось там. Щось воно м'ягеньке. Теплошумоізоляція. І яка не яка, ну, есть. Мелочь, приятно, как бы. Так все виглядає, все потихеньку знімається, оголяється. Так що. Та тут нема що й показувати ще особо. Познімав усі обшивки. Шумка заводська, типа, как би є повсюду. Вон, м'якеньким чимсь білим таким оббито. М'ягеньким, ну, яка не яка, як кажуть, і на тому спасибо. Так. Сложностей взагалі нема ніяких. Щоб оцю обшивку зняти, всі болти видно, тільки потайніє ось. А щоб до них долізти, треба зняти оцю синю накладку, яка знімається знизу. Ось, в общем, на винтах. На таких винтах. Воно, ну то. Хто не глупий, той пойме. А так взагалі нічого важкого. Криша ще синенька оця. Потолок. Бо там і монітор буде підключатися, і магнітола, і динаміки. Так що оце треба буде мені потім по-любому буде пізніше знімати. Так. Все на фішечках, все тут відключається. Елементарно. Так що такий має вигляд. Блін, я, звісно, в шоці. Все на пильниках, все герметично, блін. Щелей, як в М Т З, отаких нема, особливо там, де ВОМ. Тут такого нема. Все на пильниках, блін, герметично. Це пильничок отсюда. Все, блін, ну вообще. Вообще все, блін. Щільненько, чітко. Ти що?
Бомба. От що, що, ну, по герметичності тут питань немає. Так, займаємося далі. Зараз обезжирка, вібра, шумка, шумопоглотитель. В общем, все по ходу діла буду показувати. Так, а ось який вид має отсюда. І ще щось є, якась фішка. Вона підключена не була. А що, та що, куди вона, для чого, я без поняття. За що вона відповідає? Це, мабуть, щось сюди дополнительне підключається ще. А що іменно, хто знає. О! Пильничок запав. О. Все щільненько, на пильничках, блін. Бомба. Так що працюємо далі. Так, і ще який момент, що тут, що там <clears throat> усі фішки однакові, тобто їх можна ще й попутати. Лучше попідписувати їх. Отак, щоб номерні, да? І сфоткати або відео заснять. Бо їх попутати легко тут. Оці похожі всі, так що їх би бажано попідписувати. І ще похожі є отам. Так що кого на пам'ять лучше підписати. Так, таке ні. Поліз я далі. Оцю обшивочку я зняв. І тут все типу, как би ж, заводська шумка якась. Цей треба ще зняти оцю фігню. Так, отут же ж теж дві фішки, типу, как би одинакові, ну, а тут або сфоткати, або записати. Замок. Як витягується замок? Отут гайка зверху. Получається, його засунув. Якщо хто не знає, ось сюди ж, да? О, зверху одів чехол, оцей. Він тут із уплотнителем. Он він. І затягується отакою, отакою гайкою. Тут. Або спеціальний нужен съёмник, або зубильцем. Отак, тук-тук-тук. І вона пішла. Легесенько. Ото таке діло. Так, що поки я почав замічати тут? Ось було дві фішки, якісь не підключені. І, і вони одинакові. Похожі, то есть. Запихається сюди щёлка, все на один контакт. А що, за що вони відповідають, я не знаю. Вони були виключені. Висіли оце отак. Або китайці на заводі забули поставити щось. Я не знаю, щось я, якщо чесно, й боюся підключати.
Прозвоню я, мабуть, що куди воно все йде оце. Може на конц... А, та концевиків вже нема. А, кстати, ще ж концевики буду сюди виносити, так як я й казав. Отут передній мост концевик буде. Ось де місто теж. На ВОМ теж, мабуть, я виведу тут, щоб був концевичок. І на оце, може, виведу ВОМ. Ну, хто знає. Подумаю. Так що то таке діло, блін. Тобто тут ще кабеля кидать, возиться, гемор такий, прозванювати все. Надо буде. Так що будемо думати. Цей жгут, він підв'язаний, а тут все отак. Шатай, болтай, блядь. Воно то нічого ні об що не касається, ну, блін. Я якось його підв'яжу. Що? Опа, іди сюди. Он фішка якась висить. Тільки що додивився. Два контакта. Виходить. А куди вона, непонятно. Так. А, а це я виключив, це було з'єднано. Між, о, оце між собою. Ці дві, це понятно. Ось як виглядить панель. Фішка підключення, вона тут одна. І все. Більше ззаді нічого нема. Це схема. Це понятно. <clears throat> Що нічого не понятно. По-китайськи все. О, оце в мене не підключені фішки. Оце, що я за них казав. Оце оця сто двадцять шість і чотириста дев'яносто два. Blue, Violet, що воно значить, вообще без поняття. Ой, як тут лампочки ці попідключати, ці концевики, я не знаю, блін, щось я боюся вообще сюди лізти, якщо чесно. Так. Уже потемніло чуть-чуть. Эхо у кабіні, жесть. Ти що, жесть. Все, все познімав, нічого такого тут важкого немає. <clears throat> Дальше показувати вже не бачу смисла. Все ламав я голову. Нафіга на щепленні концевик? Думав, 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 нафіга, блядь. А потім же ж допер, це ж для запуска. Поки не вижмеш, ти ж його не заведеш. Тобто, чуть-чуть отак одвів педальку і все. Тобто його повністю вижимати ще й не треба, виходить. Отак, чуть-чуть от. Одвів і все. І заводиш. Жгути. Оце на щиток, оцей жгут, що я казав. Оце непонятно вообще, що куди він. Прозванюватиму все, що куди йде. Оці два, що не з'єднані були, так як я вже казав. Непонятно. Так що все. І буду вже закотувати його завтра. Далі буде. О, ну так удобніше буде. Я думаю, закатати. Все легко знімається абсолютно. Тобто откинув його. І все.